Світ змінюється, і виклики часу вчать бізнес бути гнучким, швидко реагувати на нові задачі. Дніпропетровська торгово-промислова палата, яка має 5 регіональних представництв і об'єднує більше тисячі підприємств, є активним партнером бізнесу в умовах сучасних реалій. Попри війну, ми зберегли наш колектив. 90% експертів та спеціалістів палати залишилися в місті і продовжують працювати. Всі регіональні представництва палати також продовжують виконувати свою роботу, надавати послуги. Жодне з них не було закрите, адже ми не залишаємо своїх. За чисельністю членської бази Дніпропетровська торгово-промислова палата кожного року посідає місце у трійці лідерів серед інших регіональних палат. Зменшення загальної кількості палатівської спільноти у 2022-2023 роках обумовлено виключенням з лав палати тих підприємств, які припинили свою діяльність у зв'язку з воєнними діями в країні. Останні 5 років, позначені пандемією та війною, стали для палати часом безпрецедентних викликів. Адаптація бізнесу до нових ринкових умов в часи невизначеності сьогодні це є нашим основним завданням. Ми допомагаємо підприємцям вистояти, знайти вірні стратегічні рішення і нові можливості, підтримуючи їх у найважчі часи. За звітний період Дніпропетровська торгово-промислова палата спрямувала на підтримку бізнесу більше 18 мільйонів гривень. 20 тисяч підприємців отримали інформаційно-консультаційну допомогу. Державі перераховані понад 83 мільйони гривень податків. Загальний обсяг реалізації палатівських послуг для бізнесу склав майже 189,5 мільйонів гривень. За даним показником, Дніпропетровська ТПП щорічно входить у трійку лідерів серед 25 регіональних палат України. Ми сконцентрували свою діяльність на ключових потребах бізнесу, продовжували надавати основні палатівські послуги, які у підприємців користуються постійним стійким попитом. Це сертифікація походження і належності товару до власного виробництва, проведення експертиз і декларування. Це інформаційні і патентно-ліцензійні послуги. Це юридичні послуги, серед яких особливо важливими під час війни стали консультації щодо засвідчення форс-мажорних обставин і видача сертифікатів про форс-мажорні обставини. Серед перекладацьких послуг високим попитом у бізнесу постійно користується професійний, письмовий і усний переклад документації і текстів спеціалізованої тематики. В сьогоднішній бурі економічних і політичних потрясінь, які змінюють світ і звичні виробничі і логістичні процеси, системна і виважена зовнішньоекономічна діяльність палати стає ключовим інструментом підтримки бізнесу.
115 угод про співпрацю палати з асоціаціями, установами, організаціями з різних країн світу відчиняють двері до нових можливостей регіональному бізнесу. Велика мережа іноземних партнерів палати допомагає представникам українського підприємництва освоювати міжнародні ринки, підписувати нові контракти, отримувати додатковий прибуток. Навіть під час пандемійних обмежень і в умовах воєнного стану палата продовжила організовувати і проводити закордонні бізнес-місії, міжнародні форуми, B2B зустрічі українських та іноземних підприємців, консультації і навчальні тренінги. Для кожного бізнесу такі заходи відкривають нові можливості. Реалізація міжнародних проєктів – провідний напрям в зовнішньоекономічній діяльності палати. Завдяки їм підприємці отримують доступ до грантових програм і найкращих практик ведення бізнесу. Дніпропетровська торгово-промислова палата за звітний період залучила 48 програм та проєктів для підтримки малих і середніх підприємств, співпрацюючи з понад 20 міжнародними організаціями та донорами, в рамках яких надавалася як консультаційна технічна допомога для понад 20 тисяч українських підприємств, підприємців та організацій, так і пряме фінансування витрат бізнесів на релокацію, міжнародну сертифікацію, відвідування міжнародних першокласних виставок, програм обмінів, сплату навчання фахівців підприємств, консультації та розробки експортних стратегій, проведення маркетингових досліджень, виробництво харчових продуктів для допомоги переміщеним особам та інших активностей. Співпраця палати з найбільшими донорами постійно генерує створення попиту на розробку нових актуальних проєктів підтримки для регіонального бізнесу. Німеччина – один з ключових партнерів палати. Дніпропетровська ТПП співпрацює з Німеччиною вже 14 років в рамках роботи Українсько-німецького коопераційного бюро, створеного за спільної ініціативи Дніпропетровської та Магдебурзької торгово-промислових палат. Українсько-німецьке коопераційне бюро – це міст між бізнесом Дніпропетровщини і Німеччини. Співпраця Дніпропетровської торгово-промислової палати з Чеською Республікою триває чимало років, але 2023 і 2024 роки стали найбільш продуктивними за реалізованими партнерськими заходами, адже Чехія взяла під патронат Дніпропетровську область у повоєнному відновленні. За звітний період палата долучилася до організації шести українсько-чеських бізнес-форумів, у яких прийняли участь 600 українських і чеських компаній. Організовані бізнес-місії у Чехію, місто Брно, на міжнародну машинобудівну виставку МСВ у 2022, 2023, 2024 роках, в яких взяли участь понад 70 керівників регіональних підприємств. З початку повномасштабного вторгнення палата активно підтримує ЗСУ, ВПО та інфраструктуру. Завдяки партнерам надано гуманітарну допомогу на суму більше 2 мільйонів євро, 100 тонн вантажу для ЗСУ, 50 тонн для ВПО в Дніпропетровській області, Фінансова допомога 150 тисяч гривень лікарні імені Мечникова на медобладнання. Регулярно підтримуємо медзаклади області вантажами: інструменти, кровозупинні набори, лікарські засоби для військових частин ЗСУ, Нацгвардії, прикордонних застав у Донецькій, Луганській та Херсонській областях передано допомогу від Естонської торгово-промислової палати і Естонського фонду підтримки національної оборони. Також спрямовано 80 генераторів від Чеської Республіки для підтримки критичної інфраструктури. Спільне прагнення до перемоги надихає і дає віру в Україну та її небайдужих людей. Акценти розвитку на майбутній період. Збереження та зміцнення фахового колективу, інвестиції в розвиток нових палатівських послуг, впровадження перспективних міжнародних проєктів і локальних ініціатив для підтримки і розвитку регіонального бізнесу, посилення діалогу з владою і провідними держструктурами для сприяння роботи підприємців області, укладання нових угод про співробітництво, оновлення змісту та підвищення ефективності існуючих угод, організація закордонних торгово-економічних місій, активізація роботи з Німеччиною, Чехією, іншими партнерами на теренах ЄС для розвитку бізнес-зв'язків, підтримка ветеранського бізнесу, жіночого підприємництва, релокованих підприємств, сприяння регіональним громадам у залученні грантів, підтримка програм підготовки фахівців професійно-технічних спеціальностей, менеджерів ЗИТ для потреб підприємств у співпраці з вишами, закладами профтехосвіти за сприяння донорів та регіональної влади. Продовження роботи з просування інтересів національних виробників членів ТПП в рамках програми «Зроблено в Україні», а також інших палатівських, регіональних та національних ініціатив. Разом до перемоги!